Усім привіт! Як напевно ви здогадались з назви, сьогодні хочу показати вам, як малювати собаку олійними фарбами. Якщо конкретніше, то намалюємо собаку породи Джек Расел Тер'єр на тонованому полотні. Тож давайте швидше перейдемо від слів до справи. Перше, що потрібно зробити, це, так би мовити, розділити все полотно на кольорові плями. На цьому етапі малювання я не використовую насичених і яскравих кольорів. На мордочці нашої собаки руді відтінки, а тіло покрите білим хутром. Тому помаранчево-коричневими фарбами малюю на голові. А суміші білил з синьою і фіолетовою фарбою використовував на тих місцях, де хутро біле. Після того, як приділив увагу паркану з дощок на задньому плані, тонким прозорим шаром фіолетової фарби намітив ті місця, де буде тінь, а на тілі собаки розмітив те, як будуть розташовуватись пасма її хутра. Що далі? Далі виявив освітлені частини хутра, які блікують від сонця. Намалював їх тоненьким пензликом, використовуючи суміш білила і охри жовтої. Помалювавши трошки траву, використовуючи синій, зелений, жовтий і коричневий кольори, знову повернувся до малювання собаки і почав шукати різні відтінки в її хутрі. Невеличким пензликом додав блакитні і фіолетові відтінки, доволі інтуїтивно роблячи мазки по формі росту її хутра. Тим самим невеликим пензликом намітив і освітлені частини хутра. На даному етапі не треба малювати кожну окрему волосинку з її хутра, а треба малювати масиви і форми освітленого і затемненого хутра. Тепер робота над картиною буде заключатись в тому, щоб тоненьким пензликом імітувати хутро і виправляти форму. Як бачили на початку, малюнок собаки був доволі простим і швидким. Я вирішив, що буду виправляти його під час малювання фарбами. А ще ці великі очі. Я навмисно зробив їх більшими для того, щоб під час малювання їм було легше придавати форму, коли малюю хутро під очима. Після просушки картини прозорою помаранчевою фарбою посилив кольор шерсті на голові собаки. Що стосовно білого хутра, то тут знов потрібно безліч відтінків білого в сумішах з синьою, фіолетовою, червоною, жовтою і коричневою фарбами. Малюю найтоншим пензликом нульовкою, але не вимальовую кожну волосинку окремо, а лише відмічаю ті, що стирчать із загальної маси хутра. Малюючи по просушеній картині, набагато легше писати її чистими відтінками і робити розділення між загальним кольором і окремим мазком. Фарба від попереднього сеансу просто не підмішується до свіжої. Робота з хутром доволі кропітка, але мені це подобається. Поки вимальовую хутро, дозвольте трошки розказати вам про те, як малював очі. У собак часто чорний обідок навколо очей, він підкреслює їхню яскравість. Але очі теж не однотонні, верхня їх частина темніша, бо знаходиться в тіні від вій і брів, а нижня частина буде світліша. Контрастні бліки подарують їм візуальне відчуття глянцю. Ось вже і завершальні мазки жовтих і білих квітів в траві. Їх спеціально не вимальовував для того, щоб увага була на мордочці собаки. Тож, якщо цікаво, підписуйся, ми тут малюємо різними фарбами на різні теми. А це вже готовий варіант картини. За традицією, в описі до цього відео буде посилання на статтю поетапного малювання з фото. А я дякую вам за те, що додивились це відео до кінця, і сподіваюсь на нові зустрічі в наступних відео.